Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися розклад, яким буде ваше життя через три місяці. Да? Що поміняється, що відбудеться, чи нічого не поміняється, нічого не відбудеться. Карти нам про це розкажуть. Це буде три варіанти. Працює колесо року, містичне таро і таро відьмочок. Буду доповнювати таким Ленорманом. Так що настраюйтесь на себе. Можете задавати запитання, можете не задавати, можете подивитись різні варіанти на різний період часу, як ви собі захочете. Ну, я буду дивитися на кожен варіант три місяці. Ось так. Ну, оприділяйте, ставте на паузу, кому треба час, а я буду розпочинати з першого варіанту. Не забудьте, що всі тайм-коди в описі. Ви можете подивитися і обрати зразу свій варіант. Так, одинички, я вас вітаю. Давайте невеличку, буквально коротку сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш варіант. Ну, тут зразу карти вискакують, да, хочуть говорити про вас, що вони розкажуть. Ну, ви дуже намагаєтесь проштовхнути якусь справу, справитися взагалі з якимось застоєм. Знаєте, ніби є якась мрія, але вона ну ніяк не дається. Це, от, знаєте, прям так, коли ти до неї приближаєшся, вона раз і ускользнула, раз і нема, да? Раз і розвіялася, як туман. От щось у вас така якась ситуація, що от ви щось дуже хочете завершити, щось просунути, там, не знаю, може якісь документи підписати, бізнес свій проштовхнути, ну і так далі. Да? Ну, от така на вас іде карта. Мрія, мрія, знов карти кажуть, мрія, мрія, і ніяк не вдається. І навіть може бути таке, що ви вже якби майже були біля цілі. Майже наблизились, і мрія ця раз і лопла, як мильний, як мильна бульбашка, да? Ось так. Ну, або от ви хочете дуже щось поміняти у своєму житті, ви дуже стараєтесь. Ну, не бачу я поки що, що вийшло, не бачу. Бачу, що поки що багато зусиль. Ось і на дні маг теж про це говорить. Пізнала себе, давайте будемо тоді дивитися, що ж буде через три місяці у вашому житті, за три місяці часу, що вас чекає.
Ну, за три місяці часу. Ви будете пробувати різними методами дійти до цієї своєї цілі. В кінці п'ятерка мечів, не знаю, вона показує, я собі зараз уточню. Не буде, не буде ні виграшу, ні програшу. Так мені карти показують. Ні виграшу, ні програшу. Ви по-іншому будете дивитися на життя. Ви не будете заради якоїсь цілі ставити там все на кон, якийсь спокій іде. І розуміння того, що хай іде все своїм чередом. От так от мені показано. Четвірка жезлів показує, може в когось майнові питання, а так вони вирішаться на вашу користь, це точно. Через три місяці. Ви знаєте, от коли ви перестанете боротися за цю свою ціль, коли ви перестанете нею жити, думати, чекати, от коли нарешті, от знаєте, от зараз оце то станеться, і тоді я заживу. От зараз там е, щось, не знаю, зароблю, о, тоді буду жити хорошо. Чи зустріну зараз мужчину, о, то тоді мені буде добре. Ні, через три місяці у вас будуть інші погляди на життя. І це настільки вас ем, вивільнить, ви знайдете якийсь внутрішній спокій в цьому. І при цьому всьому я бачу по картам, да, що це і переведе вас на новий рівень. Це і переведе вас на новий рівень. Давайте ще подивимося, що вас чекає через три місяці, де буде ваше життя. От бачите, карта хитрості знову випадає, і місяць був. Коли ви перестанете різними способами триматись за щось, за цю свою мрію, ем, відпустите ситуацію, перестанете бігати в мандражі, там, да, добиватися чогось, і зразу йде удача. Зразу йде удача. Ваше життя, я не скажу, що воно поміняється от там кардинально. Ви поміняєтесь зсередини, це і стане початком змін зовнішніх, розумієте? Ну, точно. Ви, ви в леді <laughs> превращаєтесь, да? Ну, от, здійсниться ваша мрія. Не знаю, можливо, це не через три місяці. Ух, нічого собі тут взагалі інша, з іншої колоди карта була. Я в шокі. Король мечів, ой, лицар мечів. Боротьб, карта боротьби, да? От перестаньте боротись, чекати, що прийдеться боротись. Не буде, особливо, якщо це пара, да? От, ну, ви і ваш партнер, і ви весь час тягнете одіяло, кожен сам на себе, і хочете щось доказати і показати, нічого не вийде зразу. От нічого не вийде. Ваша фішка ваш ключ до успіху – це внутрішній спокій. І помаленьку, не спіша йти до своєї цілі, не розкидаючи всіх на своєму шляху, а просто вірити і робити щось для цього. Маленькими кроками, но ви до цілі дійдете. Ви будете яскравою особистостю, да, по карті мрії, не в кожного тут своє. Якщо це особисте життя, тут навіть показано, що ви будете з тим, з ким ви хочете, коли ви перестанете воювати один з одним. Ви будете в любові, да? Карта серця тут на дні. Ви будете в любові, ви будете в спокої, ви знайдете через три місяці внутрішній спокій, ви до нього дійдете, ви до нього ментально доростете. Це буде ваша філософія життя, яка буде е, проштовхувати вас до любих мрій ваших, розумієте? От, ваш шлях – це йти до своїх цілей без е, боротьби. І тут є жриця, вона, да, показує, що от помаленьку, потихеньку, не спіша, поглиблюючи якісь свої знання, розбираючись в цьому світу, не викликаючи до себе там якогось, не знаю, не вступ-, не вступаючи в якісь суперечки такі активні, да? Вона просто знає, що вона хоче, і йде до цього. Так що ось так, через три місяці ви будете іншою людиною, і завдяки цьому ви зможете добитись всього, чого ви захочете. Ось такий був перший варіант. Ставте, будь ласка, коментарі, пишіть реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту. Двічки, вітаю вас! Давайте подивимося ваше життя через три місяці, але для початку подивимося невеличку вашу сигніфікацію, щоб ви могли зрозуміти, чи це ваш варіант. Якщо не співпадає, перезагадайте інший варіант або оберіть інше відео, їх багато на каналі. Якщо зовсім нічого не знайшли для себе, ну, значить, не ваш день сьогодні, може, да? Або можете написати на особисту консультацію. Да, воно у вас тут складно, карти показують. Через терни до зірок. Ви дуже-дуже сильно стараєтесь вирватись, прорости заново. От, знаєте, у вас тут прям така якась невимовна зрада відбулася у вашому житті. І, можливо, навіть не однією людиною. І ви зараз заново вчитеся жити. От прямо так серйозно. Ви заново стараєтесь, шукаєте в собі якусь енергію, починаєте вчити себе. І тут не про прощення, що от я там прощаю тих, хто мене образив, там все, нехай їм буде добре. Ні, вам уже все одно на тих, хто вас образив. Ви стараєтеся тепер заради себе розібратися. Да, ви десь, ну, як нове життя починаєте.
Нові берега якісь. В когось може програтися, що зараз у вашому житті появився якийсь новий мужчина, або по-новому до вас ставиться, да? І ви його ізучаєте. Ви передивляєтесь, там, чи він помінявся, якщо він там старий, чи він, ну, який він взагалі. Ну, для цього ви, для того, щоб оце сталося, ви побували в болючій ситуації в якійсь, вас дуже сильно ранило. Може бути, що ви м, мусили десь переїжджати, да? Починати щось спочатку своє життя. Ну, така от ситуація. І ви ще себе до кінця не знайшли, не розібралися. І ви любов шукаєте. Тут більше любовна ситуація по другому варіанту. У вас десь довго предавали, навіть ви могли не знати, потім узнали, да, може бути така от ситуація. І ви тепер пробуєте заново щось будувати з кимось уже іншим, швидше за все. Або, от, не знаю, ну, може бути, ну, це прям там маленький відсоток, що це та сама людина, той самий мужчина, який по-новому проявляється. Ну, ви так з обережністю ставитесь, тому що він вже вас ранив. Ну, не знаю, тут така біль, чи давати шанс. Ви, звісно, рішайте, ну, ну, здається, що це все-таки має бути нова людина для вас. Якщо ви себе впізнали, будь ласка, давайте подивимося, що ж вас чекає через три місяці, яким буде ваше життя через три місяці. Ви розберете якісь ці свої травми, почнете трошки це все відпускати. Ну, дивіться, якщо ми беремо лицаря Пентаклів як мужчину, то буде біля вас серйозний мужчина в вашому житті. Ну, може бути, це ваша якість така. Ви будете точно сильнішими. Ну, завдяки чому? Завдяки тому, що ви розібралися. Хтось примириться е, там, з подругами, з якими от на фоні цього посварилися, да? З рідними і близькими. Може, ви посварились колись там через якогось о, мужчину, який роздор вносив, да? Тепер ви помиритесь, об'єднаєтесь через три місяці. Да? Ну, ви точно позаду якось це залишите, розібравшись, розібравшись в своїх переживаннях. Ви станете через три місяці однозначно сильнішими. Однозначно. Ну, якщо це от, да, любовна тема, так як і було, то буде біля вас от харизматичний якийсь мужчина надовго.
Якийсь мужчина раді вас робить якісь вибори, приїжджає, хоче загоїти якісь ваші рани, показує вам іншу сторону життя. Да? Тут, тут йде якийсь от чітко дуже, да, мужчина. Ну, може бути з вашого минулого, який помінявся, ну, для багатьох це новий мужчина. Тут більше от любов на другу. Якщо у вас там зовсім не любов, то може перезагадайте, бо тут карти про це кричать. Про ізранену вашу душу, яку хоче ісцелити, да? Ось король кубків, король жезлів, да? Він по-різному себе може проявляти. Но він вами буде горіти. І він буде робити вас сильнішими, він буде якось вас захищати. Навіть оці мужчини схожі, може це один. Три місяці. Що вас чекає? Вірність. Для вас хтось буде вірний. Мужчина. <laughs> Для вас буде вірний мужчина. Ви, знаєте, трошечки з такою обережністю ставитесь, ну, тому що є досвід минулого, він невдалий. Но він буде щось вам доказувати, показувати. Він буде вірний вам. Можливо, у вас прям зрада і була. Зрадив вам мужчина, да? Тепер буде от вірний мужчина біля вас. Появиться такий. Може бути навіть, що ви почнете створювати сім'ю. Нова сторінка вашого життя. І дійсно з чистими намірами. Карта Лілії показує благородні наміри і пристрасть в той же час. Да? Що це не дружба, це не дружба, це любов, це пристрасть. Буде яскравий мужчина через три місяці, який буде до вас е, дуже гарно ставитись, який захоче вам показати свою любов, який буде вас добиватись. І три, ой, кажу, трійка, <laughs> дерево, три, дерево показано, що ну, навіть можливо створення сім'ї. Ну, таке, може, через три місяці навряд чи ви там вже розпишетесь, ну, хто його знає. Але от там можете поводити себе як сім'я, піклуватися один про одного як сім'я. Нова сторінка. От у вас двоєчки. За три місяці прям будуть такі серйозні зміни. Ви будете дуже щасливі в коханні. Я вас вітаю. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, а я переходжу до третього варіанту трічки. Я вас вітаю. Давайте подивимось для початку вашу невеличку характеристику, сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, наскільки цей варіант є вашим, наскільки він вам підходить. Ви зараз.
Ви зараз. Ви докладаєте багато зусиль. Однозначно, можливо, знаєте, є якась така ситуація, коли ви і ваш коханий, да, тут король пентаклів, стараєтесь заради одної якоїсь цілі. Багато працюєте, і він, і ви. І ви хочете якогось прориву, да, ви хочете покращення якогось, можливо, ви там, не знаю, збираєте на дім, на якийсь ремонт, на машину, на що завгодно, у кожного своє, може на прикрасу. Ви дуже стараєтесь, і от чуть-чуть як не вистачає цього лицаря кубків. Да, ви дуже багато часу проводите на роботі. Ну, якщо це не коханий, це може бути ваш начальник, да? І ви вместе з ним там взялися до роботи і стараєтесь, і стараєтесь так, щоб продвинути якісь свої справи. Ви йдете вперед, просуваєтесь. Є якісь амбіції, є якісь цілі у вас, можливо, вас і вашого партнера, там, вас і вашого колеги. Можливо, а ну-ка, королі кубків, мож, ой, королі, можете бути ви королями, можете бути і ви, ви дуже стараєтесь багато, зусиль тратите, дуже багато працюєте, прикладаєте зусилля. Ну, хто не працює, да, у вас може бути там, я не знаю, щось по дому багато робите, щоб все було красиво, да, там чистенько, опрятненько, ремонтики, всі справи. Ось такі якісь ідуть цілі у вас, земні, буденні, які ви хочете реалізувати. Ну і гроші можуть бути вашою ціллю, можливо, вам необхідні фінанси. Да? Ну, фінанси <laughs> на всі всі аспекти, щоб зробити цей будиночок, квартирку красивою, да, з ремонтом, треба гроші, це база, як не крути. І тут ідуть великі старання. Ну, дивіться, одні пентаклі, да? Сімка пентаклів. Ну, ви прям, не знаю, може щось багато в останні дні в землі ковирялись, садили, може, може це карти показують. Ну, тут ідуть такі старання для того, щоб покращити в будь-якому варіанті своє життя. Ну, мені дуже схоже, що це ви і ваш там партнер, да? Що от рядом, разом багато працюєте заради майбутнього. Може, там дітей треба вчити, да? Ну, в кожного своя ситуація. Якщо пізнали себе, давайте продовжувати далі. Дивимося, що вас чекає через три місяці. Що вас чекає через три місяці, що покажуть карти.
Зразу з цієї ж карти роботи. Ну, результат буде. Я вас вітаю. Обалденні карти. Обалденні. Ви, звісно, втомитесь. Ви захочете трошечки навіть відпустити ситуацію, ви дійдете до якоїсь оцеї важної цілі. Не знаю, ви назбираєте гроші на якусь покупку, ви її, можливо, навіть здійсните. І знаєте, ніби ви, коли це отримуєте, це така ваша сатисфакція, ваше щастя, і ви кажете: клас, ну я не зупиняюсь, я от трошки перепочину і поставлю нову ціль, да? Нову ціль. Хм. Карти не хочуть вас покидати. От щось, може, дітям, да? Хочете купити. Навіть тут може бути так, що от зараз е, ви пахаєте, да, пашете, <laughs> пахаєте, нема такого слова, мабуть, видумала на ходу, це для якоїсь цілі, а потім ви можете навіть почати вчитися, сказати, що от я вже відпахала, тепер хочу повчитися. Також може бути, що ви на навчання у нас будете там гроші збирати, може бути таке, на навчання дітей, або ви хочете якісь курси пройти, і ви дуже-дуже сильно старалися підкопити, підзаробити, відкласти. Ну, ви зможете розслабитися, навіть якийсь ретріт може бути у вас. Навіть така ситуація може бути у вас. Жриця випадає. Вже жрицями не дивляться. Може, ви будете вивчати таро, астрологію, психологію, нумерологію, руни. Да? Тут у нас і таро, і руни. Езотерику загалом. І психологія теж до жриці відноситься. От, може, ви хочете щось, не знаю, купити якісь курси пройти, повчитися, помедитувати. Ну, якісь такі карти мені йдуть. От зараз у вас більш такі не типу земні задачі, ви стараєтеся, стараєтесь розвинути, там, підзібрати, а потім ніби ви назбирали, видихаєте і можете собі дозволити вчитися. Ну, це, в принципі, жриця любі знання може показувати. О, якщо от є така ситуація в вашому житті, ви на щось там збираєте, на якесь обучення себе, дітей, рідних, близьких, якщо це для вас важливо, да, по рідній, близьких, то ви тут карти показують, що ви назбираєте на це і це навчання відбудеться. Так, давайте ще подивимося, що покаже Ленорман для вас через три місяці, що вас чекає. Ну, ви, ну, дивіться, ви ніби підете другою дорогою. От карти це підтверджують. От зараз ви йдете, йдете, йдете. Для того, щоб піти цією дорогою, вам треба зараз ніби попрацювати, да, щось зробити. Або ви зараз навчаєтесь, і ви вже можете через три місяці йти е, і працювати вже. Да?
Ну, ви зараз трудитесь заради майбутньої цілі, але ви до неї дійдете. Ви до неї дійдете, обалденні карти йдуть. Ви дійдете до цієї цілі, ви розслабитесь і зможете видихнути і, знаєте, ніби зайнятися тим, чим ви хочете. Те, що вас буде радувати, те, що вас буде наповнювати. Нові береги. Вас чекають нові береги, нові навчання, нові можливості, нова сторінка життя. Ви дізнаєтесь щось по карті книга, да? Ви дізнаєтесь якісь нові для вас знання. Нові якісь можливості будуть. Ну, ось так. От те, що ви зараз робите, дасть вам можливість так не, не вигорати, так не втомлюватися, да, в майбутньому. Ось якось так. От ніби ця ціль дасть вам можливість жити по-іншому. І ви через три місяці вже дійдете до цієї цілі. Не знаю, от прямо через три місяці мені, ну чотири, можливо. Ну, я думаю, що навіть три, можливо, і менше. У цей період, да, ви дійдете до тої цілі, до якої ви йшли. Якщо збирали на щось гроші, да, от ви зможете розслабитись. Ось такий третій варіант. Пишіть, будь ласка, що там у вас таке. Мені прям цікаво, чим ви там хочете займатися. Бажаю вам в цьому, звичайно, успіхів. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!